Вітаю! Ви дивитесь Чорноморську телекомпанію, і це програма «Сьогодні PRO». Тема сьогоднішньої розмови – це ситуація з електроенергетикою в Україні. Температура падає, російські обстріли на енергоінфраструктуру посилюються. Вже не перший місяць лунають все більше апокаліптичних прогнозів. Тож якою ж все ж таки буде ця зима для українців? Саме енергетика та її захист стали ключовою темою нещодавнього засідання найвищого військового керівництва. Самі ж енергетики кажуть, що наразі спроби Росії занурити Україну в темряву зазнають фіаско.
Їм не вдалося добитися тих результатів, тих цілей сягнути, які вони ставили. А ставили вони собі дуже зрозумілі цілі. Вони намагалися відрізати від енергетичної системи атомні електростанції, вони намагалися максимально ізолювати Одесу, вони намагалися вразити теплові електростанції в черговий раз, і вони намагалися вразити ті підстанції високовольтних мереж, які відповідають за роботу з Європою. А я думаю, що пооб'єктно нам не варто це обговорювати, тому що це буде дуже неправильно, але якщо сказати коротко, то а, всі об'єкти, де побудований захист, відпрацювали своє. Тобто відпрацювали часом навіть краще, ніж е, від того захисту очікувалось. Саме завдяки цьому ми е, маємо некомфортну ситуацію, маємо обмеження, але не маємо е, значно більших проблем.
Таким чином, зараз енергетика постачається, причому з мінімальними перебоями. Як же ж буде далі? Розпитаємо нашого гостя, директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка. Пане Володимире, вітаю вас, дякуємо, що завітали до нашої студії.
Вітаю.
Отже, наймасованіший обстріл за весь період повномасштабного вторгнення був зафіксований в кінці серпня. Тоді Росія випустила майже двісті сорок ракет та дронів по енергооб'єктах українських, і енергетикам тоді, нагадаю, знадобилось майже два тижні, щоб повністю відновити електропостачання. Чи можемо ми говорити, що ми відновили ці руйнації?
Ну, не тільки двадцять четвертого серпня, а також останній приблизно такий же за е, кількістю дронів і ракет був обстріл, значить, сімнадцятого лист, лист, листопада.
сімнадцятого листопада, так, був масований також.
Е, тому, да, дійсно, був, була перерва десь сімдесят три доби. Вони вспіли накопичити достатню кількість ракет, дронів і завдали дійсно дуже потужного удару. Але Ми бачимо, що, в принципі, наша енергосистема зберегла цілісність, тобто вона не розділилась на окремі острови, вона повністю контролюється компанією «Укренерго», це головне. І поступово відбувається стабілізація енергетичної системи, і як би ворог не хотів знищити нашу енергосистему і занурити нас усіх у пітьму, йому це не вдалося. Хоча дійсно певні перебої у нас були, і графіки погодинних відключень були застосовані, вони зараз тривають, але ситуація з кожним днем покращується, оскільки скасовуються поступово значить, мережеві обмеження, а це було основне, основне, тому що удар був нанесений насамперед, концентрувався цей удар по підстанціям, які працюють на видачу потужності атомних електростанцій, це приблизно сім таких підстанцій. І в чому небезпека?
Тому відновила цю генерацію, чи про що йдеться?
Ну, я кажу про підстанції, да? І, і в чому тут небезпека таких саме ударів, тому що е, якщо там е, в, в, в ці руйнуються підстанції, тоді не тільки впроваджуються мережеві обмеження, але також можуть бути впроваджені, впроваджені обмеження в зв'язку з дефіцитом потужностей. І набагато важче передавати електричну енергію із заходу на схід, тому що, ви знаєте, у нас на заході України більше ми генеруємо електричну енергію, а на сході у нас менше, тому постійно йдуть перетоки. От росіяни хотіли теж ці перетоки у нас не допустити, щоб вони йшли, і схід України б опинився у пітьмі. Але ми бачимо, що ці, ці, цієї мети не було досягнуто. Крім того, обмеження імпорту, тому що через мережеві обмеження внаслідок цих ударів достатньо складно було певні декілька діб отримувати і імпорт електричної енергії, а це не багато, не мало дві цілих одна десята гігавата за потужність.
Отже, за даними Міненерго, загалом з жовтня двадцять другого року, коли почались удари по енергооб'єктах українських, Росія завдала а, всього понад тисячу ударів по цих об'єктах. Лише цього року через ці удари було втрачено дев'ять гігават генеруючих потужностей. Якщо простою мовою, наскільки це для нас критично? А, чи є дійсно незворотні процеси, коли там, наприклад, ТЕС знищена і ми її не відновили?
Ну, кожний удар він критичний. І да, дев'ять гігават було знищено, це правильно. Крім того, до цього ж іще були величезні руйнації, тобто всього Україн... українська енергетична система з початку війни втратила близько вісімдесят відсотків всіх своїх потужностей, з врахуванням не тільки ударів і окупації, ви знаєте, що під окупацією знаходиться найбільша в Європі атомна електростанція. І незважаючи на це, ми все ж таки Зберігаємо цілісність нашої енергосистеми.
Як нам це вдається?
Да, це дійсно диво, величезне диво. Я думаю, що жодна енергетична система світу, вона б не витримала таких потужних ударів, цілеспрямованих. Українська система чому витримала? Це два основних фактори. Перше, тому що в енергосистемі був ще на початку широкомасштабної війни великий запас міцності, профіцит потужностей. І другий – це, безумовно, героїзм наших енергетиків, які практично працюють під вогнем і в будь-яку, в будь-яку погоду. І, ви знаєте, на жаль, дуже багато наш, у нас енергетиків, які відновлювали пошкодження, вони загинули чи поранені, так це теж треба відмічати.
Угу.
І завдяки цьому героїзму, завдяки тому, що у нас був профіцит потужності до війни, завдяки тому, що і наші працюють від рядового, значить, електрика до керівника підприємств великих, які теж роблять все можливе, щоб відновити енергосистему, не допустити як колапс, ми зберігаємо, ну, і зберігаємо цілісність і величезні знання. У нас, розумієте, ми недооцінюємо своїх спеціалістів, а насправді наші, енерге-, наші енергетики мають такі знання в енергетиці.
Ну і в них вже є певний чудовий досвід, да, адаптувати енергосистему.
Да, і чудовий досвід, який ніхто вс...
Але тим не менш, профіцит був, да, зараз вже треті, три, майже три роки триває повномасштабна війна. Чи у нас залишаються ці залишки, да, і за рахунок чого зараз працює енергосистема, бо стільки ударів було, та, як це працює?
Ну, я не відкрию секрет, що у нас, значить, головна потужність, да, яка забезпечується, це атомне, атомна, ну, понад п'ятдесят відсотків та атомна генерація.
п'ятдесят відсотків, здається, да, вона забезпечує?
Це головне, що у нас наше багатство. І дійсно завдяки атомній енергетиці ми зможемо, я думаю, надалі зможемо зберегти цілісність енергетичної системи, зберегти тил, зберегти, значить, систему виробництва зброї для фронту. І це дуже важливо. Ну і потім же ж у нас серйозно в останні роки розвивалася відновлювальна джерела енергії, які влітку займали друге місце в балансі, значить, постачання електричної енергії. Це сонячні, в першу чергу, електростанції. На жаль, взимку набагато менше користі від сонячних електростанцій, десь в сім-вісім разів вони менше генеруються, теж велика проблема. Теплові електростанції, вони на сьогодні складають приблизно дванадцять відсотків.
А яку роль в збереженні цієї електроенергії грає розподільча система?
Ну, розподільча система, вона, це ж регіональна система, в принципі, ну, вона, так сказати, не грає ключової ролі, тому що Її дуже багато. Ну, уявіть собі, більше тридцяти тисяч трансформаторів, там, мільйони кілометрів самих електромереж, розподільної системи. Все це знищити неможливо. Тому ворог концентрується не на розподільчій насамперед системі, а насамперед він концентрується для, таким чином, щоб меншою кількістю ракет і дронів нанести найбільшу шкоду.
Угу.
Це насамперед стосується значить, підстанцій оператора системи передач Укренерго, а також великих, великих електростанцій, значить, традиційної генерації, насамперед балансуючої, які забезпечують балансуючу потужність. Тому, тому що у нас і так дефіцит великий балансуючої потужності, вони зосереджуються саме на теплових електростанціях і на гідроелектростанціях.
І от ми інколи читаємо, да, після масштабних ударів, що ту чи іншу ТЕС вже неможливо відновити, настільки вона зруйнована. Що взагалі можливо відновити, що ні, і наскільки це потрібно? Може, є сенс збудувати щось нове?
Ну, по-перше, ця інформація секретна, що можна відновити, що не можна. Ми не можемо казати в прямому ефірі, в якому в стані наші, які електростанції знаходяться, тому що інколи, розумієте, треба так, так працювати в ЗМІ, щоб дезінформувати ворога, тому що ми знаходимося у стані війни. Але в даній ситуації, на мій погляд, найбільш добре це зосередитися, сфокусуватися не тільки на відновлення того, що зруйновано, а також на будівництві нової генерації, насамперед це децентралізованої генерації.
І на будівництві захисту, власне, що з ним зараз? Наскільки захищені, захищені об'єкти енергетики в Україні? Що з будівництвом анонсованим?
Ну, не все так катастрофічно, як нам заявляють, да, тому що багато заяв було і в міжнародній пресі, і всередині країни, що начебто нема ніякого захисту, що витрачені гроші даремно. Да. Ну, дійсно, там є певні спекуляції на ту тему, але є частина і правди. Я можу сказати стосовно компанії «Укренерго», да, тобто там вони в дуже стислий термін збудували, мені здається, за рахунок обраної правильної стратегії будівництва. Десь дев'яносто відсотків вони захистили вже всі свої основні підстанції оператора системи передач.
Яким чином це побудували якусь там
Це вони побудували такі, значить, ну, такі бетонні, залізобетонні коробки величезні, які захищають від дронів, від уламків ракет.
саркофаг якийсь, чи що це?
Ну, безумовно, без прямого, від прямого попадання навряд чи важко захистити, але на, на цей випадок сформован великий резерв обладнання, і тому, якщо дійсно є прямий, пряме попадання, а воно ж не так часто відбувається по трансформатору, то треба його замінити. Це обладнання, воно є в резерві, і тоді відбувається швидко, як, ну, по мірі можливості, швидке, швидка заміна обладнання. Я думаю, що ця стратегія абсолютно правильна.
Наскільки взагалі ключові, да, об'єкти генерації по всій Україні захищені? Чи є у вас ця інформація?
Що стосується теплових електростанцій, атомних електростанцій, ну їх повністю захистити неможливо, тому що це величезні об'єкти. Ви ж пам'ятаєте, скільки років будувався у нас саркофаг, да, над Чорнобильською атомною станцією, скільки там міжнародних організацій було задіяно. Да?
Але ці роботи в цьому напрямку ведуться?
Ну, вони ведуться, але, ведуться, але знов-таки, що повністю електростанцію велику там захистити неможливо.
Чи
В землю ви їх не закопаєте. Всю електростанцію, це сотні гектарів, бетоном не закриєте. Це просто нереалістично. Тому потрібно захищати основне ключове обладнання залізобетонними конструкціями, хоча, хоча б від, ну, першого-другого рівня, і накопичувати резерви. Я думаю, що це найбільш оптимальний режим. І крім того, особливо треба сконцентруватися на захисті сіми ключових підстанцій компанії «Укренерго», які працюють на видачі потужності з атомних електростанцій, тому що ворог фокусує увагу саме на ці електростанції.
вони захищені чи ні?
Вони, да, вони захищені, якщо б вони не були захищені, то ми б вже сиділи, мали б графіки не як зараз одна черга, да?
Вони стали захищені, чи вони і були завжди?
Вони були захищені.
Були. Угу.
Ну, їх захистили за останні півтора роки.
Угу.
Значить, якщо б цього не було зроблено, то у нас була б, якби ми сиділи б не по одній черзі без світла, а у нас було б три-чотири черги відключення. Це абсолютно інша картина.
Угу. Ну і про сценарії, певно, з літа чуємо різні апокаліптичні, в тому числі сценарії, що нібито українці взимку можуть залишитись до двадцяти годин на добу без світла, в певних регіонах можуть вимикати опалення. Водночас, як звітують в уряді, Україна до зими підготувалась, домовилась, зокрема, про імпорт електроенергії, запаслась газом і вугіллям. Отже, отже, якщо припустити, якщо обстріли енергооб'єктів посиляться з боку Росії, да, то ем, який же сценарій буде найімовірнішим? Чи можемо ми зараз про це говорити?
Ну, ми взагалі з вами живемо в світі теорії ймовірності, да? І спрогнозувати, який буде сценарій, навіть, я думаю, не зможе інтел... штучний інтелект. Да? Тобто, я вже не кажу про звичайних людей, оскільки дуже багато фактів, це фор... формула, да, з багатьма такими компонентами. Ну, давайте ми з вами зараз в ефірі прямо я спробую намалювати цю формулу. Значить, тривалість відключень равна, значить, вона прямо пропорційна Е, значить, е, верні, верніше, не тривалість, ну, да, вона зворотньо пропорційно, зворотньо пропорційно захисту споруд, споруд, а також е, обстрілам, кількість обстрілів енергетичної системи і кількості е, системи протиповітряної оборони.
Кількості обстрілів, так?
Але найбільший, найбільший компонент, який впливає на, на тривалість, е, на, на тривалість відключень, це саме якість, ну, ну, значить, якість протиповітряної оборони і кількість обстрілів. Розумієте? Це саме основний компонент у цій формулі. А це практично передбачити, спрогнозувати неможливо.
Наскільки значно наші партнери нам допомогли з цим?
Ну, дякувати треба партнерам, вони дійсно зробили дуже-дуже багато. Якщо б не вони, то ситуація була б набагато гірша. Але, на жаль, на мій погляд, зроблено десь на п'ятдесят відсотків від їх можливостей.
Угу.
Тому що ще багато, вони могли завести набагато більше там систем протиповітряної оборони, і ми могли б краще підготуватися, підготувати об'єкти до захисту. Але, на жаль, на сто відсотків, безумовно, навіть будь-яка протиповітряна оборона захистити об'єкти не може.
Угу. І про імпорт. Щоб компенсувати цей дефіцит електроенергії, Україна імпортує її з-за кордону. Наразі йдеться про п'ять країн, та ліміт, ліміти цього імпорту електрики було збільшено. Якщо ситуація все-таки ускладниться, то е, якщо цього імпорту не вистачить, чи можливо його збільшення та чи можемо ми собі це дозволити, бо це не дешево?
Ну, по-перше, треба подякувати знов таки нашим партнерам. Вони зробили свою величезну роботу відносно того, що нам, бачите, по-перше, відбулася синхронізація нашої енергетичної системи з енергосистемою Європейського Союзу, якраз відразу після початку війни. Це перше. І друге, вони збільшили квоту з одного цілих семи десятих гігават до двох цілих одної десятої гігават. Більше вони просто не можуть це зробити. І це майже це два практично атомних блоки. Це дуже багато. Це десь півтора рази більше, ніж споживає таке місто, як Київ. Але, на жаль, ми не можемо скористатися цією допомогою в повному обсязі. На сьогодні імпорт лише відбувається на рівні дванадцять відсотків від цієї квоти. Чому? Тому що ен ка ер е ка пе ніяк не може відмінити чи змінити в правильному напрямі так звані прайскепи, тобто обмеження ціни. Що це означає? Це означає, коли у нас великий дефіцит електричної енергії, як не парадоксально, у нас електрична енергія е, проти усіх законів ринку дешевша, ніж в країнах Європейського Союзу.
Угу.
А якщо вона дешевша, то ніхто поставляти цю електричну енергію не буде. І відбувається парадокс. У нас дефіцит електричної енергії, І ми не можемо її купувати в Євросоюзі через недолугу політику ен ка ер ка пе. Відбувається дефіцит потужності, і в результаті ми переходимо до погодинних графіків відключень. Причому включається малий бізнес, він підключається, вимушений підключатись до дизель-генераторів, там, і, і там ціна десь в три-чотири рази вища, ніж можна було отримати цю електроенергію за імпортом.
Угу.
Розумієте? І це потім все відображається на, на, на ціні товарів, які ми потім і, і купуємо.
Угу. Ну і повертаючись до того, як Україна може пройти цю зиму, питання, яке всіх хвилює, якщо сформулюю його так, якщо, наприклад, та обстріли будуть як взимку двадцять другого року, то зараз система, енергосистема, вона більш виснажена, чи все-таки ми навпаки адаптувалися, як відновлювати ці об'єкти, і навпаки можемо це перенести легше, от на вашу думку?
Ну, по-перше, значить, не потрібно думати, як, що будуть обстріли такі, як в двадцять другому році, тому що ворог вчиться, він нові опції підготував, нові, нові готує сюрпризи для нас, нову балістику, нову стратегію цих обстрілів, тому точно на сто відсотків він не буде діяти, як у двадцять другому році. Він став набагато небезпечнішим ворог, але е, тому спрогнозувати, е, чи буде у нас е, такий блекаут потужний, чи не буде блекаута, значить, чи встоїть наша енергосистема, чи ні. Ну, я би не взяв на себе таку відповідальність, але з моєї точки зору, ймовірність того, що наша енергетична система, вона значно вища, ніж та ймовірність, що, що ми, значить, втратимо цілісність енергетичної системи, тому що вже багато що зроблено, знаємо, як реагувати, навчилися реагувати на складнощі, але знов-таки це не може тривати безкінечно.
Навчилися.
Да?
Угу.
В цьому році ми вистоїмо, а що робити на наступний рік? Тому е, потрібно якимось чином, щоб наші партнери давали нам більше зброї, далекобійної зброї, щоб ми закінчили цю війну.
Ну, на, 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 на це і сподіваємось, не перестаємо їх про це просити. Дякуємо вам. Гостем нашої студії сьогодні був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Ми говорили про стан української енергетики і чи пройде Україна цю зиму. Отже, підсумуємо, що стан енергосистеми, звісно, залежатиме від того, чи вдасться Росія до обстрілів енергооб'єктів, але водночас зараз можна сказати, що Україна до зими підготувалася, зокрема відновивши об'єкти генерації та домовившись про імпорт.